Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Київ і Москва. Дві сусідні цивілізації, дві території, які розвивалися по різним правилам, навіть в часи, коли могли здаватися сучасникам ще єдиним світом. Маю на увазі, звичайно ж, часи Київської Русі, часи, коли на її околицях почало з'являтися Володимиро-Суздальське князівство. Сильне князівство, очільники якого претендували на владу над всією Руссю. І фундатори цього Володимиро-Суздальського князівства Юрій Долгорукий та його син Андрій Боголюбський дійсно збирали війська, йшли на Київ, щоб підтвердити права своєї сім'ї на київський княжий стіл. Юрій Долгорукий, як відомо, і помер у Києві, і досі похований на території цього міста. Андрій Боголюбський в Києві княжити не хотів, але збирав дружини для того, щоб підкорити Київ своїй волі, і для того, щоб великим князем київським став лояльний до нього претендент. Ну і могло здаватися, що це спільна історія. Історія, яка дійсно не залишає нам жодних сумнівів в тому, що розвиток обох князівств, Київського і Володимира Суздальського, та й інших князівств Русі, які знаходилися між ними чи за кордонами Київського князівства, що цей розвиток був дуже і дуже схожим. І, до речі, саме це використовують московські історики, які намагаються і досі розповісти нам про спільну цивілізацію на землях Русі. Але не так все просто. У традиції Київського князівства було закладено, якщо хочете, традиції республіки ще в ті часи, коли таке слово на руських землях не використовувалося. Звісно, ми, як правило, пов'язуємо із такою справжньою республіканською традицією Великий Новгород. Цивілізацію практично знищено Москвою.
Зараз це другорядний обласний центр на території Російської Федерації. Історія Великого Новгороду – це ілюстрація того, що відбулося б із київськими землями, якщо б вони потрапили до складу Московського царства не після Переяславської ради, а у часи раннього середньовіччя. Адже московський цар Іван Грозний вчинив з Великим Новгородом так, як його пращури вчиняли з іншими сусідніми з Москвою князівствами, які вони підкоряли. Він фактично знищив місцеве населення разом з його цивілізацією. І фактично знищив республіканську традицію Великого Новгороду. І зараз ми, в принципі, можемо говорити виключно про літопис, про архітектурні пам'ятки. Великий Новгород з його могутньою цивілізацією, з його взаєминами із сусідніми країнами Північної Європи перетворився для сучасних росіян на такий собі давній Єгипет, але такий давній Єгипет, про який не полюбляють згадувати. Тому що сама традиція народовладдя, вона так чи інакше відрізнялася від тих уявлень про майбутнє, яке пропонували і московські царі, і російські імператори, і радянські генеральні секретарі. Але справа в тому, що республіканська традиція Великого Новгороду була і відлунням, і початком, і продовженням вічових традицій Києва. Так, у Києві, можливо, це не відчувалося настільки очевидно, як у Великому Новгороді. Але кияни також були учасниками тих подій, які відбувалися в їхньому місті і в їхньому князівстві. У Києві також було віче. Це віче не обирало князя і не запрошувало князя, як це відбувалося у Великому Новгороді, але воно було активним учасником усього життя в місті. Київські князі із киянами завжди рахувалися. І так відбувалося практично в усіх тих давніх князівствах. Ще й тому, що варязькі дружинники, які прийшли на Русь і стали її першою правлячою династією, уявляли собі владу саме як діалог, бо це була традиція Північної Європи, яка стала традицією оцієї новоутвореної Русі. І, до речі, можна сказати, що саме тому Русь була такою сильною у своїх контактах з усіма тими народами і племенами, які тоді мешкали на її території. Тому що в неї була оця традиція дискусії, взаємоповаги, практично відсутня в ці часи у багатьох інших народів, які сусідили із давньою Руссю. А що ж було у Суздалі і Володимирі? Фундація цих князівств, за великим рахунком, це фундація диктатури. Ви не побачите якихось повідомлень про віче у Володимирі на Клязьмі. Андрій Боголюбський, якого вважають першим повноцінним монархом цієї території, людиною, яка навіть і не прагнула переселитися до Києва, ця людина вважала, що влада – це він, що влада якраз і полягає у повному самодержавстві Володимира Суздальського князя. І саме так і здійснювалася влада у Володимиро-Суздальському князівстві в часи правління Андрія Боголюбського. І саме тому Андрій Боголюбський став жертвою заколоту власного оточення, так як це дуже часто буває з диктаторами і тиранами. За великим рахунком, державницька історія оцієї майбутньої Москви, бо Москва тоді була прикордонною фортецею в Володимиро-Суздальському князівстві, почалася, і, як бачимо, диктатурою, тільки диктатурою Путіна, вона і закінчується. Ну, а що було далі? А далі було ординське панування над Володимиро-Суздальським князівством і вже згодом над Москвою. І виявилося, що для московських князів, які були, я б сказав, найбільш вдалими контрагентами Золотої Орди на землях Північної Русі, що для них золотоординська державницька традиція виявилася оптимальною з точки зору керування країною. У Галицько-Волинському князівстві продовжувалися взаємини із західними країнами, із сусідніми країнами. І це князівство бачило, як розвивалися вільні міста у Європі. Воно бачило, як права монархів обмежуються можливостями дворянства і згодом шляхти, як у Польщі.
Звісно, цей розвиток традицій продовжувався і після того, як землі Галицько-Волинського князівства стали землями Великого князівства Литовського, згодом Речі Посполитої. А у Москві все було абсолютно інакше. Великі князі московські, а вони стали великими саме тому, що добре прислужилися ханам Золотої Орди, для них здатність безмежної влади стала сутністю поведінки у державних інституціях. Київські князі співробітничали з київськими митрополитами. Московські князі намагалися зробити все, щоб київські митрополити переїхали на їхні землі, спочатку до Володимира на Клязьмі, згодом до Москви, і щоб ці митрополити стали маріонетками політичної влади, виконавцями її волі. А коли ці митрополіти, а згодом патріархи, намагалися претендувати на власний центр духовного впливу, вони або вбивали їх, або просто, як це відбулося в часи Петра І, зліквідували інститут патріаршества Російської церкви і замінили його синодом, який повністю підкорявся царській, тобто імператорській волі. Тобто вертикаль влади в російській державі стала всеосяжною, без будь-яких навіть моральних і духовних альтернатив. І так продовжувалося, звичайно ж, в часи більшовицької диктатури, коли християнська церква була Володимиром Леніним замінена на комуністичну партію, на інший різновид релігії, яка мала контролювати всі сфери громадського і політичного життя. І тоді ми з вами зрозуміємо досить просту річ. За великим рахунком, саме дякуючи цьому вічовому досвіду Київської Русі, повага до суспільних настроїв зберігалася на українських землях майже весь час їхньої і державної, і бездержавної історії. Українські міста ставали містами, що отримували магдебурзьке право. І пам'ятник цьому магдебурзькому праву досі можна побачити в столиці незалежної України. А російські міста перетворювалися на міста, де кріпаки, вивезені з сільської місцевості, залишаючись кріпаками, працювали на підприємствах своїх господарів. Це була, я б сказав, новація Російської імперії. В той час, як в Європі людина, що потрапляла до міста, ставала вільною, і саме місто було місцем для вільних громадян, і це, звісно, і змінювало, і створювало європейську цивілізацію. У Росії раб залишався рабом, навіть в ситуації, коли він ставав робітником і втрачав зв'язок із землею. І я б сказав, що це акцептувалося всім російським суспільством навіть в часи, коли з'явилася можливість для звільнення селян. Адже такий механізм існував в Російській імперії задовго до формального скасування кріпосництва. І жодний з тих, хто був господарем кріпаків, не скористався цією можливістю. Тому що не тільки держава, але й саме суспільство продовжувало вважати, що володіння власними співвітчизниками як рабами є нормою існування. Ну і тоді які, я перепрошую, політичні зміни, які реформи, яка боротьба за права? А в Україні про ці політичні зміни думали. Навіть кріпацтво не змінило настроїв людей, які пам'ятали набагато довше, ніж їхні сусіди на землях Москви, що вони були вільними людьми. Тому українці стали народом повстань. І тому, коли Тарас Шевченко думав про те, як виглядає український народ в історії, перша алегорія, якою він керувався, було саме повстання. Тому, коли Іван Франко намагався створити образ українського народу, він говорив про вічного революціонера. Революціонера, не раба. І це, я б сказав, суперництво двох традицій, яке ми бачимо і в сучасності. Після краху Радянського Союзу Росія, яка багатьом здавалася осередком демократії, швидко перетворилася на територію авторитаризму і тоталітарної диктатури. І війна Росії проти України тільки допомогла Володимиру Путіну та його оточенню створити класичну диктатуру, в якій одностайність ухвалення рішень є нормою, а неучасть громадянина у політиці сприймається як найбільш логічна можливість вижити в тих умовах, в яких опинилася сучасна Росія. І Україна, країна майданів, країна, в якій молодь заявила про своє бачення майбутнього вже в роки краху Радянського Союзу під час знаменитої революції на граніті. Країна, в якій громадяни виступали проти фальсифікації виборів президента ще 2004 року. Тоді, коли здавалося, що всі результати виборів мають диктуватися елітою, а не суспільством. І українцям, на відміну від росіян, які згодом вийдуть на Болотну площу в центрі російської столиці, щоб заявити про своє бачення проблеми фальсифікації виборів, вдалося не просто вийти, але й вистояти і перемогти з точки зору бачення справедливості власного голосування, що, звичайно ж, змінило сам хід української політичної історії і стало прелюдією до Майдану 2013-2014 років, коли українці виступили на Майдані саме за те, щоб їхня країна мала право вільного вибору, щоб народ, а не еліти, вирішував, в якому цивілізаційному річищі розвиватися держава. Українці, як бачимо, своє право на суверенність захищають і зараз, в роки Великої російсько-української війни. Росіяни до своїх прав залишаються практично індиферентними. Можна сказати, що ті з них, хто виступає за захист цих прав, чи хоча б за захист свого права на власну думку, залишаються маргіналами у власному суспільстві, яких поглядів і позицій вони б не притримувалися. Від ультрапатріотичних до ультраліберальних. Тому що позиція, яка сприймається переважною більшістю громадян Російської Федерації як правильна, є позиція невтручання у політику і погодження з будь-якими забаганками власної влади. І тут ми знову повертаємося до Києва і до невеличкого селища Боголюбово, де вмирає великий князь Андрій Боголюбський. В той час, коли кияни все ще залишаються народом вічової культури і сподіваються і надалі брати участь у визначенні долі власного міста, Оточення князя Андрія Боголюбського готує замах на нього, який згодом перетворюється на вбивство князя і на фактичне руйнування його режиму. Люди, які ще недавно кланялися в ноги великому князю і співали йому осанну, тепер кидають його тіло на з'їдання собак. Ніхто, як свідчать літописи, більше не проявляє поваги до першого тирану в історії руських земель, до людини, яка заклала ментальний фундамент сучасної російської московської державності. І тільки одна людина готова зберігти тіло князя, щоб його могли гідно поховати у Володимирському соборі. Ця людина приїхала з Києва. Вона продовжує шанувати інституції. Вона продовжує розуміти, яким важливим є діалог між громадянином і владою, і що питання майбутнього вирішується не заколотами, а чітким розумінням прав і обов'язків. Ця людина, яка для мешканців Володимиро-Суздальського князівства виглядає іноземцем, зберігає тіло Андрія Боголюбського для поховання і історії. Літопис спеціально нагадує, що це була людина зі столиці, з Києва, і що позиція цієї людини відрізнялася від позиції тих, хто вбив князя Андрія Боголюбського. Так історія буде розвиватися і надалі. Дякую, друзі. Залишайтеся з нами у наступних випусках цього проекту.